Отже, дорогі глядачі, я до вас знову з гарними новинами. Отже, львівський депутат три роки не подавав декларації у зв'язку з тим, що начебто він не вміє користуватися комп'ютером. Це просто жесть. Може, він ще скаже, що в нього кнопочний телефон або навіть не кнопочний телефон, а може, в нього домашній телефон, як оце, знаєте, <laughs> пам'ятаєте, як там двадцять років тому були домашні ще телефони там. От. І ви знаєте, в принципі, після того, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році один депутат від «Слуги народу» заявив, що хай бабуля продасть собаку і заплатить за комунальні, мене, в принципі, ці гаврики вже не дивують взагалі. Ну, ви, в принципі, можете написати, які цікаві речі ви там чули від депутатів, що вони там розказували. Мені просто цікаво почути, може, просто я не все знаю, <laughs> може, я не все знаю, які ще перли там депутати видають. Так що можете написати в коментарях, які перли ще там депутати видають.